Привіт усім! З вами Оксі. І сьогодні я хочу вам коротко розповісти про прийменники SEIT та VOR, коли кожен з них вживається і в чому полягає їхня відмінність. Після чого в кінці відео я хочу з вами разом позайматися, виконати вправу, і ми побачимо, чи ви правильно засвоїли матеріал. Поїхали! На запитання, коли ви приїхали до Німеччини, я дуже часто чую наступні відповіді. Ich bin seit drei Jahren in Deutschland gekommen, або ж Ich bin in Deutschland zwei Jahre. В даному випадку є дуже багато креативних відповідей на дане запитання, але тільки два з них є правильним. І, на жаль, це не два вище сказаних варіанти. Насправді ж секрет полягає в тому, що потрібно звертати увагу на саме запитання. Якщо вас запитують «Wann bist du nach Deutschland gekommen?», тоді хочуть знати Zeitpunkt. Zeitpunkt – це конкретний час, який лежить у минулому. Наприклад, vor einem Monat oder vor einer Woche. Отож, часовий прийменник vor ставлять тоді, коли якась певна дія чи подія сталися в минулому, і ця дія чи подія, вони вже завершилися. В реченні після vor завжди ставиться індикація часу в датіві. Що це означає? Тобто ця індикація вказує відрізок часу, який пройшов з того часу, коли щось сталося в минулому. Хто зрозумів, що я маю на увазі, <laughs> ставлю віртуальне дванадцять. Іншими людськими нормальними словами, це означає відрізок часу, який пройшов після певної події. Місяць назад, два роки назад і так далі. Vor вимагає завжди датів. Наприклад, der Monat vor einem Monat, die Woche vor einer Woche, das Jahr vor einem Jahr. Отож, коли вас запитують «Wann bist du nach Deutschland gekommen?», потрібно відповідати Ich bin vor drei Jahren nach Deutschland gekommen або ж Ich bin vor einer Woche nach Deutschland gekommen. Оскільки дія вже завершилась, речення стоїть зазвичай в минулому часі. Наприклад, в перфекті. Navin ist vor zwei Wochen nach Frankreich gezogen. Ну або ж в претеритумі. Lisa hatte vor zwei Wochen Urlaub. Як ми бачимо, індикація часу в датіві завжди стоїть після vor.
Другий випадок, коли вас запитують «Seit wann bist du in Deutschland?» Це запитання вимагає eine Zeitspanne – відрізок часу, на протязі якого ви знаходитесь в Німеччині. Прийменник seit сигналізує, що дія почалась в минулому і вона ще не закінчилась. Після seit завжди стоїть, так само, як і після vor, індикація часу в дативі. І ця індикація часу в дативі виражає, як довго вже триває ця дія, подія чи стан. Отож, der Monat seit einem Monat, die Woche seit einer Woche, das Jahr seit einem Jahr. На запитання, яке починається seit wann, ми також використовуємо seit в нашій відповіді. Seit wann bist du in Deutschland? Ich bin in Deutschland seit vier Jahren. Seit wann lernt Nico Deutsch? Nico lernt seit einem Jahr Deutsch. Seit wann wohnt sie in dieser Wohnung? Sie wohnt in dieser Wohnung seit vier Wochen. Давайте перевіримо, чи ви правильно засвоїли матеріал, і попрактикуємось разом. Я буду читати вам речення і дам декілька секунд на роздуми, щоб вибрати правильну відповідь, тобто правильний числівник. Після того, звичайно, я назву вам правильну відповідь. Los geht's! Vor або seit zwei Wochen war Nico mit Lisa im Kino. Правильна відповідь буде vor, тому що дія лежить в минулому і вона вже, мабуть, таки закінчилась. Не будеш Ніко з Лізою на протязі двох тижнів жити в кіно. Тобто вони подивились, кіно тривало, можливо, годину-півтори і вже завершилось. Тому буде vor. Seit oder vor zwei Wochen hat Tarek nicht mehr mit Lisa gesprochen. Er will sie bald wieder anrufen. І правильна відповідь буде seit, тому що дія почалась в минулому і вона ще досі триває, оскільки сказано, що er will sie bald wieder anrufen. Він на протязі певного часу вже з нею не спілкується і хоче їй перезвонити тільки тепер. Seit oder vor fünf Tagen schläft Sebastian nicht gut.
І правильна відповідь буде seit, тому що п'ять днів назад він перестав добре спати, і він ще досі спить недобре. Тому дія ще досі триває, дія почалась в минулому, вона не завершилась, тому буде seit fünf Tagen schläft Sebastian nicht gut. Vor oder seit fünf Tagen hatte Selma Fieber. Jetzt geht's ihr aber besser und sie ist wieder gesund. Vor oder seit? І правильно буде vor fünf Tagen hatte Selma Fieber. Jetzt ist sie aber wieder gesund, тому що в неї була п'ять днів назад температура, але вже в неї її немає. Дія почалась в минулому, але вже закінчилась. Тому буде vor. Seit oder vor dem fünften Oktober wohne ich in München. Seit. Тому що це речення означає Zeitspanne, відрізок часу, на протязі якого я живу в Мюнхені. Тому буде seit. Тим паче речення стоїть в презенсі, в теперішньому часові. Дія почалась в минулому, але вона ще не завершилась, тому буде seit. Якщо ви скрізь вибрали правильні прийменники, то я вас вітаю, ви зрозуміли матеріал. А наразі від мене все. Це відео коротке, але я надіюсь, воно є цікавим і корисним. І в загальному я б дуже хотіла познайомитися з вами, мої глядачі, ближче і взнати, відчути ваш рівень німецької мови для того, щоб у майбутньому пропонувати вам більш якісніші і більш корисніші відео. Тому в мене є до вас прохання, будь ласка, коментуйте, пишіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, на яку тематику ви бажаєте бачити наступні відео. Я буду рада від вас читати. А наразі я дякую за вашу увагу. Я бажаю вам гарного настрою і ми побачимось у наступному відео. Tschüss!